Вітаю, друзі! Це відео буде відео порівняння масажних крісел торгової марки XZERO, порівняння різних масажних систем, порівняння системи фіксованих масажних блоків та S L-подібних рухомих масажних елементів, тобто масажної каретки. Торгова марка XZERO – це офіційний бренд, який запатентовано в Україні, відповідно продукція сертифікована. Нас часто запитують, у чому різниця? Візуально ж крісла, вони майже не відрізняються, вони дуже схожі. Чому відрізняється ціна? Пояснюємо. На прикладі моделі ві дев'ятнадцять та моделі ікс двадцять два ес ель. Різниця є кардинальною, так як модель ві дев'ятнадцять йде на системі фіксованих масажних блоків. Це ролики, які встановлені фіксовано в певних ділянках тіла. Це область шиї, спини, поясниці, на сідницях та на стопах. І ці ролики за рахунок обертання за часовою стрілкою та проти часової стрілки роблять розминаючий вид масажу. Модель ві дев'ятнадцять – це розминаючий вид масажу, то в моделі ікс двадцять два це буде розминаючий, поплескуючий, точковий масаж, глибокий постукуючий, витяжка хребта та комбінована техніка. Відповідно, на стопи також працюють ролики, але в моделі ікс двадцять два є ще ролики, які працюють на задню частину ікроножних м'язів. Компресійний масаж по стандарту, він буде у всіх кріслах на плечі, руки, ікри, стопи. В деяких моделях буде ще обруч на голову. Всі крісла, незалежно від бюджету, будуть мати можливість переходу в положення невагомості, лежаче положення, нульової гравітації. Всі крісла будуть мати інфрачервоний обігрів спини та ікроножних м'язів. Також буде Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками. Як формується ціна на масажне крісло та чому вона суттєво відрізняється? Це доволі часте запитання, яке ми чуємо. Так от, перше, це те, що ми і сказали, це вид масажної системи. Система фіксованих масажних блоків чи рухомий масажний ес ель-подібний механізм. Далі, слідуючий критерій – це конструкція самого крісла. Крісло підбирається по розміру та зросту під користувача. Розмір крісла розрахований від ста вісімдесяти п'яти сантиметрів до двох метрів. Відповідно, розмір масажних механізмів та конструкція крісла, вона є трьох типів. Це сто двадцять п'ять сантиметрів, сто тридцять п'ять та сто сорок п'ять сантиметрів. І, відповідно, з збільшенням конструкції крісла збільшується його потужність. Слідуючий критерій – це функціональне наповнення крісла. Ми говоримо про види масажів, тобто модель більш бюджетна буде розминаючий вид масажу та повітряно-компресійний на всі частини тіла, та рухомий масажний механізм, ес ель-подібна каретка з шістьма видами масажу.
і шістьма автоматичними режимами. Відповідно, це крісло буде більш потужне, більш функціональне, з більшим спектром налаштувань. Ми в ручному режимі маємо можливість вибирати техніку масажу, час та ширину масажної каретки. Тобто ми можемо підлаштувати сам масажний механізм, механізм дуже-дуже точно під свої потреби. Ще одним з критеріїв є дизайн, якість матеріалу та саме кількість масажних елементів. Якщо говорити за саме матеріал, то матеріал буде екошкіра дуже хорошої якості, яка розрахована саме під такі потреби, саме під масажне крісло, і тому цей матеріал є еластичний, він є зносостійкий, матеріал цупкий, і він не боїться вологи, його можна випарювати і можна чистити його е, ну, легкими миючими засобами. Важливу роль грає кількість трикотажних елементів. Бажано, щоб їх було якнайменше в кріслі, тобто, щоб крісло було повністю обшите шкірою. І це буде позитивно впливати на зносостійкість крісла. Також доповнюючі опції по типу дублюючого пульта на бортику крісла, який дає змогу користуватися кріслом з екрану керування, ну або якщо місце під екран зайнято планшетом або телефоном, ми можемо керувати кріслом з пульта. Більше інформації, більше порівняючих відео очікуйте згодом.